У Сімферополі окупанти створюють молодіжний простір з метою промивати мізки молоді. У центрі Сімферополя російська окупаційна влада відкриває новий молодіжний простір під назвою «Чехов» з метою популяризації так званої руської класики. Приміщення вже відремонтоване, десь відсотків на 70, і там планують облаштувати коворкінг-зону, консультаційний кабінет психолога, ну і так званий патріотичний клас.
Центр назвали «Чехов» в честь великого русского писателя. Так популяризуют русскую классику. Здесь создадут 15 тематических зон. На втором этаже по проекту организуют помещение для киберволонтеров, место для отдыха и дискуссий. А здесь оборудуют выставочный зал и пространство для образовательных мероприятий.
На перший погляд, звичайний освітній і культурний проєкт. Насправді ж, це черговий елемент системного ідеологічного впливу на українську молодь. У таких от центрах росіяни проводять лекції, зустрічі з військовими, покази фільмів про СВО та тренінги про любов до батьківщини, послідовно нав'язуючи молодим людям лояльність до окупаційної кремлівської влади.